Ну, я розумів, куди я йду. Я себе настраював ще з 22-го року, що рано чи пізно мене призовуть.
Що до війська ви взагалі ніякого стосунку не маєте.
Ніякого. Знадобилося все. Бо те, що мені дали базу в навчальному центрі, це їм дуже велике дякую. Бо, ну, реально внесли мені в голову дуже великий багаж знань тактичній медицині і в тактиці ведення бою, і стрільбі, і інженерків. Тут це якби доповнили і закріпили. І я вам скажу, дуже багато чого знадобилося саме там. Бо, ну, просто треба це все брати і усваювати. Так, тут реально готують дуже добре. Ну, я вам скажу, з усього, що я бачив, чув, спілкувався, то мої командири, мабуть, найкращі з усіх, бо вони реально живуть цією справою. Я ними пишаюся, я їх дуже сильно поважаю як своїх командирів.